Слава Україні! Вже з 1 вересня Українська греко-католицька церква та Православна церква України переходять на новий календар. Які зміни чекають нас цьогоріч, говоримо із душпастором гарнізонного храму отцем Всеволодом. Отже, перехід на новий календар. Які зміни на нас чекають?
Дуже позитивні зміни. Будемо тепер святкувати так, як математика вчить. Математика, астрономія, та як рухаються світила. То питання не є настільки навіть релігійне, хоча стосується, правда, свят релігійних, церковні, християнські свята, але то питання таке, ну, чисто усунення помилок, так, щоб ми, ну, календар святкували так, як він є природнім чином укладений. Уявіть собі, що ми би вчили, що в нас є не дві ноги, а півтора або три ноги, то би було дивно, а так, звичайно, <laughs> нормально все сходиться тепер.
До речі, ви тут можете пояснити глядачам, бо багато хто деколи не розуміє, чому там григоріанський від юліанського календаря. В чому різниця і чому так склалося?
Ну, властиво, воно відповідає тим іменам тих визначних людей, які цей календар встановлювали. Календар – це є спосіб літочислення, так, спосіб відштовхуватися від якоїсь основи. Основою є, очевидно, устрій космосу, так би сказати, Землі, земної кулі. І колись в давнину той Цезар Юлій, так, імператор, він постановив, що як, ну, в їхній Римській імперії буде діяти такий календар. І, відповідно, вони це розрахували, але трошки мали деякі математичні помилки. І папа Григорій свого часу прийняв таке наукове рішення і інших дійових осіб того часу, звісно, він не сам це складав, але за його назвою Григорій, а за назвою того першого Юлій, то так, відповідно, і календарі називається. Так.
Супер. Скажіть, будь ласка, які свята переносяться, які свята залишаються нерухомими, які свята залишаються рухомими?
Фактично лишається все так, як і було. Тільки це так, знаєте, як в когось годинник запізнюється, він його просто переводить на нормальну годину, ну, а лишається тих самих 12 годин чи 24 години. Так само, відповідно, свята, всі, які рухомі, все рухомі <laughs> лишаються рухомими, нерухомі лишаються нерухомими. В чому теж різниця є, бо, звісно, що і ці, і ці свята ми будемо святкувати. Жодне свято не відміниться, не пропаде, і воно ніяк взагалі не впливає на суть віри, на догми віри. Так? Це є питання таке чисто математичне, як я казав. Але просто треба буде вивчити, навіть не треба вивчати, просто треба заглянути до нових надрукованих календарів, Коли яке свято є. Я думаю, що здебільшого люди і так не дуже пам'ятали числа, на які там припадали свята.
<laughs> Правда? Є календарик церковний десь на кухні, де є свята, і ти собі знаєш, що завтра, або в неділю, або в суботу, або такого-то числа буде таке-то свято.
Тому ну, єдине, що треба теж пояснити, що є все рівно обряди різні, так? Є римо-католицький обряд, в нас є греко-католицький обряд, є Православна церква України, вони сходяться в обрядах, але різниця теж буде в Пасхалії, бо Пасха, вона завжди вираховується по особливому стилю, і вона не дуже залежить від реформи даного календаря. Фактично, дана реформа торкається тільки нерухомих свят. Ті, що ми звикли, Різдво, чи, наприклад, Богоявлення, чи Стрітення Господнє, чи Святого Юрія, чи Святого Михайла. А Пасха, вона зовсім за іншим принципом, зовсім за іншою схемою розраховується. І тому вона все рівно буде з року в рік мінятися. Я кажу, що навіть нема сенсу запам'ятовувати числа, бо пасхальні свята такі.
Але Різдво 25-го вже всі, зі всім світом ми святкуємо Різдво 25-го. Пасху ми не...
Так, на щастя, що зі всім світом.
Таке досить дурне питання, але Пасху ми святкуємо з римо-католиками? Правильно? Тоді виходить?
Ні, воно так не буде.
Ні?
Ні, тому що це питання радше навіть не календаря і не точності, бо Пасха, вона не має такої точності. Принцип Пасхи, він полягає в тому, щоб по місяцю визначати після весняного повного місяця, після цього має бути Пасха. І тому від Пасхи також рахують 40 днів Вознесіння і зелені свята, так звані зіслання Святого Духа. Але воно належить до особливості обряду, до особливості візантійського обряду. Візантійський обряд вплинув на дуже багато церков, зокрема на українську церкву. І тому цей спосіб обрахування Пасхи, він залишається тою традицією. Римокатолики, вони мають трошки іншу традицію, вони відмовилися від відштовхування тої старозавітньої Пасхи, а візантійська традиція враховує старозавітню Пасху. Ну, але старозавітня Пасха, зрештою, для нас теж не є святом, бо маємо Воскресіння Ісуса. Але якщо ви чули і знаєте, вже декілька років ведеться мова про те, щоб зробити також спільну таку загальнохристиянську реформу обрахування Пасхи, Великодня. Відповідно, тоді, мабуть, буде встановлена одна єдина дата і вже не буде враховуватись ні весняне рівнодення, ні місяць, ні що інше, так, ні старозавітня Пасха. Ну, але це ще на стадії реформи. Але питання Пасхи, воно навіть не календарне, воно радше питання самих обрядів, самих традицій, так званих.
І десь я так собі вирахував, що треба 13 днів плюс додати до свята, якщо за новим календарем. У 23-му році.
Угу. Радше віднімати, радше, так ніби назад.
А, так, то точно.
Ніби...
І дивіться, оскільки 1 вересня календар затвердили, я тут прочитав, що ми святкуємо 11 вересня Івана Предтечі, Хрестителя.
Так. Угу.
Так, тобто ми його пропускаємо, виходить?
Так. Цього року виходить так. Ну і це є один маленький такий нюанс, одна така маленька, скажімо, деталька цієї реформи цьогорічної, бо десь 14 днів додатково не вийде святкувати, тому приходиться, знаєте, як костюм, він, ну, має бути по розміру людини приміряний. Якщо виникла помилка, треба трошки зайве відрізати, то його зашивають і вже виходить нормальний костюм. Відповідно, так само календар треба трошки відрізати. Але це не є проблема, бо ми в той спосіб ніяк не зневажаємо тих святих. І навіть блаженніший Святослав, наприклад, наш патріарх, то він казав, що люди, які це свято хочуть святкувати, вони за своїм рішенням свого місцевого священника, вони можуть відсвяткувати цього року будь-якого числа. Це може, якщо вони звикли 11-го, а, наприклад, хочуть це зробити в неділю перед тим, можуть посвяткувати 10-го або на наступну неділю 17-го. І це буде майже те саме. І це не є таке одне з тих 12 великих праздників, воно не є обов'язкове, щоб до церкви йти, так, наприклад, як Різдво, так, то є очевидно. Тут найбільше йшлося про ті великі праздники. А так всі святі цілого церковного року, вони все рівно згадуються, церква молиться, в монастирях переважно є взагалі цілодобове таке моління, тому вони встигнуть всіх святих відсвяткувати, і реформа календаря все рівно відбудеться, тому, зрештою, то свято, воно, ну, не впливає на календар взагалі.
Що ж, отче, я дякую вам. Будемо потрошки звикати до нового календаря. Дякую. Слава Ісусу Христу.
До них реалій. Дякую, що цю тему розглянули.
Так.
Людям дійсно треба знати. Зрештою, кожна людина, як буде мати якісь запитання, кожен священник зможе пояснити, це не є щось таке складне. І пам'ятаємо, що найголовніше є наша духовність, наша віра. Календар – це тільки спосіб вираження, спосіб порахувати, скільки днів ще треба постити, наприклад, перед Різдвом, або, звичайно, скільки ще днів маємо, щоб приготувати якісь подарунки для рідних і теж вшанувати в той спосіб і себе, і свою родину, і найголовніше Господа Бога. Так? Тому бажаю всім гарно завжди святкувати духовно і пам'ятати, що молитва – це велика сила, особливо стараємося в будь-який день року, без будь-якої причини навіть молитися один за одного, особливо в теперішній час за наші Збройні Сили України, за наших героїв. Дякую вам ще раз, що запросили.
Дякую вам. Гарного дня. З Богом.